Вітаю! Мене звуть Андрій Гайдабрус, я лікар, психіатр, нарколог і психолог. Маю багато різних освіт з приводу психічного здоров'я людини. І на сьогодні я би хотів поговорити з вами про переселенців, про наших громадян з України, які зараз живуть в інших країнах. Якщо ми будемо говорити про еміграцію, то вона є двох типів. Це біженство та переселенці. Біженці – це ті люди, які залишають свою країну, свою домівку з поважних причин. Як зараз це війна. Вони не хочуть цього робити, але вони вимушені це зробити. І вони, на жаль, не можуть повернутися до своєї домівки. Вона або зруйнована, або знаходиться під окупацією. Інший тип людей – це переселенці. Переселенці – це ті люди, які виїжджають до іншої країни з власної потреби, за власним бажанням. Вони шукають якусь економічну вигоду, інший рівень життя, чи хочуть вивчити мову, чи оволодіти новим фахом. І так, ми маємо два типи людей, які знаходяться в еміграції. Подумайте, до якого типу ви відноситесь? Біженці чи переселенці? Еміграцію завжди супроводжує адаптація. Тобто людині треба адаптуватися на новому місці. Якщо ми говоримо про переселенців, це їх вибір, це їхнє бажання переїхати до іншої країни. І їм адаптуватися набагато легше, тому що вони вирішили так, і вони зробили так. Якщо ми говоримо про біженців, то в даному випадку бувають дуже важко адаптуватись. Бувають психологічні проблеми, які турбують людину. Вона була вимушена переїхати до іншої країни. І їй треба вирішувати безліч питань, з якими вона не зустрічалась, коли вона була вдома. Перше. Найбільше психологічним тягаром для людини є це те, що вона біженець. Тобто вона знаходиться в іншій країні не за своєю волею.
Що треба робити в цьому випадку? Як собі допомогти? Ну, перше, змінити відношення до цього. Якщо ви переживаєте, якщо ви очікуєте, що війна закінчиться, що все само собою вирішиться і ви повернетесь назад, то це хибний шлях до вас буде. Тому що ваше життя, ваші дії, вони залежатимуть від того, що оточує вас. Тобто ви залежите від того, на що ви не можете вплинути. Ви не можете вплинути на військові дії, які йдуть на території нашої країни. Ви не можете вплинути на інших людей, які окупували вашу домівку, чи вашу область, чи ваш район. Вперше, треба перенести фокус своїх зусиль на самого себе. Як зробити так, щоб краще адаптуватися? Не залежати від інших людей, не залежати від обставин, а саме сфокусуватися на свої зусилля і на свої дії. Тобто найкращим варіантом у цьому випадку це перевести самого себе з розряду біженців до переселенців. Вибрати країну, в якій ви хочете проживати. Вибрати місто, де ви хочете жити. Ви повинні розуміти, що ніхто не знає, на який срок ви переїхали сюди. І ви повинні вибрати те, що вам більш комфортно. Для допомоги нашим переселенцям, які мешкають в інших країнах, ми проводимо групові психотерапевтичні зустрічі. На основі цих зустрічей вже ми сформулювали певні проблеми, з якими найчастіше зустрічаються люди, які мешкають і починають жити за кордоном. Перше питання, і воно є найголовнішим, фундаментальним це питанням, це питання вибору. Вибір, чи залишатися у цій країні, чи почекати і їхати назад. Вибір бути в цій країні, в цьому місці, чи в цьому населеному пункті, чи поїхати до іншого місця, чи іншого населеного пункту, чи до іншої країни навіть.
Це питання, яке є фундаментальним, і ви повинні його вирішити відразу ж, коли ви починаєте жити в іншій країні. Ви должны, ви повинні зняти всі ці питання для себе повністю і вирішити, де ви живете, як ви живете. Якщо ви бажаєте повернутися до своєї країни, зробіть собі пам'ятку, скільки часу ви будете тут. тридцять днів, двадцять п'ять днів, шістдесят днів. Так? Це дуже важливо для вас, тому що через цей проміжок часу ви вже подивитесь, ага, пройшло тридцять днів, наприклад. Що я зробив? Що відбулося у моїй країні? Чи я хочу тут залишатися, чи я через ці тридцять днів я беру білет і їду назад до своєї країни. Будьте до себе щирими та відвертими. Це допоможе вам вирішити це питання. Питання вибору, воно є у кожної людини, яка приїжджає до іншої країни. І саме ваше завдання вирішити його. Або звернутися до психолога і поговорити з ним, щоб він допоміг вам зробити вибір. Запам'ятайте, не психолог буде за вас вирішувати, а ви вирішувати. Психолог лише допоможе вам. Питання номер два. Це оточення. Кожна людина, яка приїжджає в іншу країну, вона стикається з певними речами, які впливають на її оточення. Перше – це іноземна мова. Це інша мова, яку ви повинні вивчити, яку ви повинні розуміти, на якій буде проходити левова частина вашого спілкування. Ви повинні це вирішити для себе. Мовні курси, онлайн навчання чи інші шляхи для того, щоб оволодіти мовою. Друге питання – це оточення. Оточення людей, у яких є інша культура, у яких поведінка відрізняється від вашої поведінки. Вам необхідно збільшити вашу терпимість, спостерігати за людьми, розуміти, що в їх культурі прийнятно, а що в їх культурі неприйнятно. Наступна проблема з оточення – це страх дискримінації. Що це означає? Це завжди у вас є відчуття того, що до вас будуть відносити як до іншої людини, до іноземця. Так воно є. Ви іноземець у цій країні. Але не завжди по відношенню до вас це відношення дискримінації. Це якось негативно буде на вас впливати.
Дуже часто в інших культурах до іноземців виникає цікавість, виникає інтерес, бажання допомогти. І найголовніше, оточуйте себе тими людьми, які вам допомагають. Оточуйте себе людьми, які у вас вірять, які можуть надати вам підтримку. Наступна проблема – це робота. Завжди виникає дилема. Чи піти на низькокваліфіковану роботу, чи вивчити мову, пройти якесь навчання та отримати якусь роботу, яка буде наближена до вашого фаху, за яким ви працювали в Україні. Це дійсно є дилема. І ви повинні робити так, як вам зручно. Коли у вас немає ресурсів фінансових і у вас є питання про виживання, то, звісно, необхідно жити тут і зараз і вирішувати свої фінансові питання та економічні питання саме з тими ресурсами, які у вас є. Не можете ви знайти висококваліфіковану роботу і йдете на низькокваліфіковану. На жаль, ми повинні вижити тут і зараз. Це не означає, що треба повністю зануритись у це. Ні. Ви завжди будете мати час. І цей час ви можете використовувати для навчання, підвищення кваліфікації та інших дій, які згодом будуть підвищувати вашу фаховість. Якщо у вас є ресурс, ви можете і маєте час вивчити мову, ознайомитися з тою професійною діяльністю, яка була близька до вашої професійної діяльності в Україні, то це дуже гарний варіант для вас. Розширити свій горизонт професійної діяльності. Розумієте, коли ви працювали в Україні і зараз ви за цим же фахом зможете працювати в іншій країні, то це робить вас унікального фахівця, який може працювати вже на міжнародному рівні, тому що як мінімум дві країни, де він вже працює. На це можна звернути увагу як на той унікальний шанс, який надається вам для того, щоб підняти свій рівень професійності та соціальної значимості. А наступна проблема, вона не менш значуща, ніж попередня, це житло. Де жити, як жити, з ким жити. Якщо у вас є ресурси, щоб орендувати приміщення собі, житло за, з гарними побутовими умовами, це чудово. Але, на жаль, у більшості людей цих можливостей немає.
А тому, перш за все, якщо у вас є обмеженість фінансів, зверніться за допомогою. Вас поселять в гуртожитку, підселять до якоїсь, до якоїсь родини та це все інше. Вихід є. І пам'ятайте, що навіть коли вас підселили і ви мешкаєте в не дуже зручних побутових умовах, це не назавжди буде. Так, це може зайняти два, три, може п'ять, може шість місяців. Але через, через певний час ви знайдете собі роботу, ви, у вас буде достойний прибуток, дохід, зарплата. І ви зможете задовільнити свої житлові проблеми. Кожен знаходиться у важкому становищі. Але якщо ви дивитесь на ці важкі становища як короткочасний якийсь період вашого життя, три місяці, п'ять місяців, шість місяців, то це змінює і ваше відношення від того. Ви розумієте, що це тимчасово, що це все змінюється. Питання сім'ї. Мабуть, це найболючіше питання. Ми були вимушені переїхати. Можливо, хтось із членів сім'ї залишився в Україні. Залишились в Україні ваші родичі, батьки, чоловіки, сини. І це дуже крає душу. Але розуміння того, що ви знаходитесь у безпеці, може бути позитивним для членів вашої сім'ї. Вони знають, що за вас вже можна менше переживати. Ви поїхали від війни. І ви маєте шанс на життя. Це дуже важливо розуміти вашим близьким. Зрозумійте, що ваші близькі також переживають за вас, як і ви за них. І якщо з вами все гаразд, то і їм вже трохи краще. На жаль, на сьогоднішній день багато сімей, вони розділені. Чоловіки, вони захищають країну. Жінки поїхали до іншої країни. Це важкий тягар. Так, у нас є можливість подзвонити, є у нас інтернет, можна зв'язатися, побачити рідну людину. Але, звичайно, важко, коли твоя рідна людина знаходиться в іншій країні. Але пам'ятайте, це тимчасово. Так, це займе деякий час, декілька місяців, може рік. Але це все прийде. І ви потім будете згадувати це як ваше випробування. Випробування ваших відносин, випробування ваших почуттів. І після такого випробування ваші відносини, вони тільки зміцняться. Підтримуйте ваших, дзвоніть, пишіть їм, підтримуйте їх. Вони дуже раді кожному слову, яке їх підбадьорить. Але розумійте, що коли вам добре, і їм буде краще. Питання дітей. Ми дуже часто приїжджаємо до іншої країни з дітьми. Їм дуже важко адаптуватись, їм дуже важко піти до школи чи до дитячого садку, розмовляти, вивчати нову мову. Вони не розуміють, що це, навіщо це. І ваша задача, як батьків, саме допомогти своїй дитині адаптуватись. Їй покажіть, що вивчання мови може бути легким, що навіть якщо вона не розуміє своїх однолітків, а вона може з ними грати в футбол, баскетбол чи спілкуватися іншим чином, малюнками. Це дуже цікаво їй буде. Подивіться на це як на гру. Покажіть дитині, що є можливість спілкуватися з іншими людьми, що це така гра. І завдяки цій грі вона навчиться чомусь новому, корисному для себе. Адже переїзд в іншу країну, він відкриває і горизонти для дитини. Вона може побачити те, що вона ніколи б не побачила у своїй країні. Покажіть їй, зверніть її увагу на це. І це буде для неї корисним. І коли вона захопиться цим, то і вам буде легше. Я думаю, що це відео було для вас корисним. І я допоміг вам розібратися у своїх переживаннях, страхах та трошки допоміг вам адаптуватися. Якщо у вас залишаються питання, ви можете знайти мене у соціальних мережах Facebook, Instagram, прописуючи Андрій Гайдабрус, психіатр, психотерапевт. Також підписуйтесь на наш канал у YouTube. Це єдиний україномовний канал в Іспанії, і ви можете отримувати дуже багато різної, додаткової та корисної для вас інформації. До зустрічі!